Друзі, всім вітання! Мене звати Зоряна і ви на каналі Bookmirror. І ось настав той час, коли сьогодні вже 5 грудня і хочеться підбити свої власні підсумки найкращих, найбажаніших, найвразливіших книг за 2023 рік. У мене не буде топ-10, мені захотілося зробити топ-8, тому що я думаю, що 9-10 місце я, мабуть, би думала ще цілий місяць, кого поставити на дану позицію, яку книгу, якого автора. Тому обрала лише 8, щоб в мене не було жодного сумніву. А зараз уже достатньо пізній час, в мене зараз не буде кави, в мене зараз не буде чаю. Можливо, <laughs> треба було якийсь алкогольний напій, але сьогодні не про це. Отож, восьме місце. Це таке місце, це місце безкінечності. Це чому саме і топ-8, тому що мені дуже подобається цифра 8, це безкінечність. І я думаю, що безкінечно, мабуть, би мене завжди чіпляла тема, яка тригерила б моє дитинство, яке я дуже багато проводила в бабусі в селі. Тому на восьме місце я, звісно, поставлю Сергій Сергійович Сайгон Юпак. Я цю книгу читала відео, коли прокидалася о 5 ранку, і там я більш детальніше говорила про цю книгу, просто проходилася майже по кожній сторінці. Що сказати, це книга про українське село, це книга про пацанів, про жаргон, про те, хто як кому допомагав, про якісь поговірки, про людей, які люблять попліткувати за когось, про те, як небайдуже ставляться один до одного в селі у будь-якому співвідношенні, чи хорошому, чи поганому. Якщо у вас було дитинство в селі, я просто не буду повторювати, не знаю, 300 раз, те якщо у вас якось ваше дитинство було пов'язано в селі, то вам ця книга, певна, дуже сподобається. Або якщо ні, то, можливо, якраз ви відчуєте весь той присмак такого Знаєте, села, де ви бігаєте за м'ячем, де збиваєте коліна в кров, в порох і проводите просто надзвичайно класно свій час. До речі, автор даної книги воював на Донбасі, здається, в 15-16 році, і вже опісля він написав цю книгу. Тому що тут багато суржику, говору, але це все місцеве, локальне, яке ми маємо знати, шанувати і любити. Ще ніяк не знайшла ще його інші книги, знаю, що вони є. Сьоме місце, цифра 7, дуже магічна цифра 7. Якщо вона магічна, то це, мабуть, щось буде з жанру фантастики, а краще було б із жанру наукової фантастики. На сьомому місці Френк Герберт «Дюна». Я прям плююся. Френк Герберт і його «Дюна». Можна сказати, що тут не одна лишень книга, перша книга, а всі 6 книг. У мене теж є огляд про те, як я читала, я намагалася зробити мінімум спойлерів, і тому, можливо, огляд вийшов не дуже аргументованим, не дуже розібраним, тому що мені не хотілося заспойлерити, адже в даному циклі це було зробити дуже просто. Що сказати, мені надзвичайно сподобалось. Якщо у вас є бажання наукової фантастики, ви любите даний жанр літератури, то певно, що вам точно сподобається Френк Герберт та його «Дюна». Це про планету Аракіс, це про планету, де вода є самою найдорожчою рідиною, де люди ходять постійно в дестикостах, щоб навіть краплинки своїх вод життєдіяльності не втрачати, тому що це надзвичайно сувора планета, де люди, мабуть, проходять, не мабуть, де люди проходять таке закалювання характеру, тому що хтось зі слабким характером, а слабким, тим паче слабким здоров'ям, навряд чи зможе там прожити. Причому там є покоління людей, які вже навіть народилися і не уявляють, як це, якби були більш такі якісь земні умови існування. Трішки навіть згадується сама планета Земля, але так з краєчку. Я нещодавно... <clears throat> Боже, мені вже хочеться сказати дуже багато всього. Я нещодавно згадувала даний цикл, і в мене виникло бажання прочитати книги, які написав син Френка Герберта. Він більш детальніше вже розказав про певні аспекти, про батлеріанський джихад, про утворення жіночого, чоловічого ордену. Більш детальніше там буде розказано, що ж таке сталося з землею, а мені це дуже цікаво.
А ще ми нещодавно ходили в кінотеатр і там уже показували трейлер. Я сподіваюся, що він уже вийде, мабуть, в березні, здається, чи в лютому другої частини «Дюна». Я дуже чекаю, тому що це дуже красиві картинки. Режисером даного фільму, як першого, так і другого, є Дені Вільньов. І це буде дуже красиво. Це буде історія становлення юнака, який саме потрапив на дану планету, і він має відстоювати, він має приймати багато управлінських, людських, філософських рішень. Це тим і прикольно, що ми саме ростемо з героєм, тому такий трюк автора дуже сподобався. Я б рекомендувала вам прочитати всі 6 книг. Починайте, звісно, з першої. Їх в роздріб читати не можна. Тому цифра 7 і це «Дюна». Цифра 6 така, ви знаєте, дуже хитра, тому що вона може бути в одній позиції як 6, а в іншій позиції як і 9. Тому саме на цю позицію мені дуже хочеться поставити свого улюбленого українського сучасного письменника Юрка Винничука і його Мальву Ланду. Його Мальва Ланда. І взагалі, коли згадую про Винничука, мені відразу хочеться посміхнутися від його тексту, посміхнутися від його лексики, посміхнутися від його дивакуватих, придумкуватих, розпусних думок, героїв творів. І от саме ця книга «Мальва Ланда», вона і є такою трішки розпусною. Вона більша, вона в мене 571 сторінку. На цю книгу теж в мене є окремо огляд знятий. І де я більш детальніше розказую, книга 18+. Книга розпусницька, книга дивакувата, книга про головного героя, який хлопчина, який завжди в усьому слухав маму, прислухався до всіх її думок, де він багато читав, і якось він знайшов вірші однієї авторки, і він просто через вірші закохався в неї. І він вирішив її шукати. І де б він її хотів знайти, і він її знайшов на львівській сміттярці. Тут дуже багато алегорій до сучасного Львова, дуже багато алегорій до сучасної України, до її проблем. І ми далі будемо спостерігати всі його пригоди на сміттярці, що це там відбувалося. Ми там можемо побачити і унітази, які розмовляють, і клоки волосся, які теж оживають. Ми там побачимо депутатів, ми там побачимо президентів, директорів самої сміттярки. Там дуже багато інтелігентних і геніальних людей, творчих дуже багато. Винничук просто розпоясався в своїх фантазіях в Мальвіланді, що не може не захопити. Тому я дуже рекомендую, якщо вам хочеться провести вечір в веселій класній компанії, ось, це саме воно. 5, 5, 5, 5. Колись навчалася в школі за п'ятибальною системою, я вже не навчалася. Але я в цій книзі також поставила 5 за п'ятибальною шкалою. І це я поставила 5 би Вернону Господь Літлу і дібісі П'єру. Книга така фантасмагорична, книга про підлітка, який навчається в школі, і описує автор тут якраз багато таких сучасних тригерів. Це фішка дібісі П'єра. Це книга про шутінг, про стрілянину в школі. Як це відбувається, які можуть бути причини, що спонукає дітей до цього всього, як діти страждають, як вони переживають ці всі моменти. І поруч дібісі П'єр ще описує Вернона, самого підлітка, в якого перехідний вік, в якого така трішки складна ситуація в сім'ї. І трішки мені це навіть нагадало якесь кафканіанство, тому що головний герой, таке відчуття, що він перебуває в якомусь неадекватному, нереальному світі, тому що всі його оточуючі, навіть близькі рідні, коли йому загрожує небезпека, їм якось дуже до цього байдуже, їм до цього дуже байдуже, вони швидше переживають за те, щоб пошвидше приїхала доставка побутової техніки, або пошвидше поїхала, або замінити автівку, або там оплатити страхівку будинку. Тобто такі більш, я це називаю споживацькі такі моменти. Людину захоплюють маркетингові проповідники, що людині це все треба. Споживацьке суспільство тут достатньо споживацьке, і я дуже люблю Сполучені Штати, а й атмосферу, яку передають книги у Сполучених Штатах, але ось тут саме самі Штати в образі ось цих людей, які оточували Вернона, мені не сподобались, дуже не сподобались, тому що це таке якесь нехтування будь-якими речами, які тебе оточують, і людьми в тому числі. Рекомендую. Рекомендую. Четверте місце. І четверте місце – це та-та-та-та, Юрій Винничук і його «Танго смерті». Я не знаю, хто ще не читав дану книгу, чи хто ще не робив огляд на дану книгу. Мабуть, уже всі.
Я не могла не включити її, тому що ця книга, це моє перше знайомство з автором, і вона мені настільки сподобалася, я її настільки швидко прочитала. У мене теж є відео на цю книгу на даному каналі. Вона мене надихнула просто вже зняти відео і виставити в YouTube. Якраз це відео саме перше на YouTube. Тут я зрозуміла, що я попала, тому що так як пише Винничук, так як він розповідає, це вже було дуже серйозно, це вже було дуже інтимно. Інтимно, зовсім не розпусно. Тут дві паралельні лінії. В одній лінії ми бачимо довоєнний Львів, де четверо хлопчаків, які мають різні національності, товаришують між собою. Їм нічого не заважає дружити, гуляти, допомагати один одному. Абсолютно будь-які релігійні, моральні, філософські чи тим паче національні переконання. А інша лінія – це лінія уже більш сучасна. Ми бачимо головного героя, викладача університету, який уже викладача університету, який вивчає арканумську мову. І якось дивно, що доля головного героя сучасності перегукується з долями цих чотирьох хлопчаків до воєнного часу. Я більше не буду говорити про дану книгу, я просто дуже її рекомендую прочитати, дізнатися про сучасних українських авторів і оцінити. Вона є, звісно, більш серйознішою за Мальву Ланду, вона більш задіває, більш чіпляє такі життєві теми, теми війни, тому рекомендаціон. На третє місце в мене книги в руках зараз не буде, тому що дану книгу я читала, і я її віддала на перечит. Огляду в мене на неї немає, але лишила вона теж дуже класні спогади. Тед Чанг та історія твого життя. А це збірка оповідань. Це жанр наукова фантастика. Мені дуже подобається, мені дуже сподобався його нестандартний погляд на прибульців, на іншопланетне життя. Це не були якісь однакові, однотипні прибульці, такі, як ми могли бачити у фільмах, чи в серіалах, чи читати в книгах. В нього все зовсім інакше. В нього, знаєте, дуже така філософський відгук є до того, якби, наприклад, що було б, якби ми таки добудували ту Вавилонську вежу і прийшли на іншу сторону і зрозуміли, хто такий Господь Бог і що б це було, і що б з цього було. А що якби ми, наприклад, все-таки мали контакт з якимось чужоземним життям і навчилися їхньої мови, і їхнього сприйняття світу. Можливо, ми інакше б тоді почали сприймати сам час.
Дуже багато. Це збірка його таких коротких оповідань. Він якраз є автором таких коротких оповідань. Він екранізується. Хто дивився фільм «Прибуття», я лишу десь, можливо, скрін на даний фільм. Мені дуже сподобався. Він якраз є екранізований розповідь, фільм «Прибуття», є екранізований по розповіді Теда Ченга «Історія твого життя». Трішечки перероблений, але все ж він дуже класний і в більшості він відображає те, що показано в книзі. Звісно, книга краще. Звісно, сама оповідь краще. Якщо вам дуже подобається наукова фантастика, просто рекомендую. Друге місце. У мене якраз лишилося два місця, друге і перше місце. І, звісно, сюди б не могли потрапити, не могли б не потрапити книги, над якими я проривілася. Просто проривілася на камеру. Тому що я була вся в сльозах, в соплях. Ви мене бачили, пробачте мене за це, але це мої були емоції, тому що мене дуже сильно зачепили. І так, друге місце «Не відпускай мене» Кадзуо Ішігуро. Так, саме так. Я зараз, як згадую цього автора, як зараз згадую цю книгу, і на мене нахлинають знову емоції, щоб проплакатись. Мене теж є окремо зняте відео. На мене окремо зняте це відео якраз, коли я читала по пікапах. Так, коли я читала саме по підняттю телефона кількість сторінок в день. Що ж, я цю книгу навіть перечитала. Я читала не більшу кількість сторінок, аніж мені потрібно було читати, тому що це не можна було зупинитися. А це дуже чіпляюче, це не можна лишитися байдужим до цього, не можна лишитися байдужим до людей, які приймають таку життєву позицію, до людей, які не то що не приймають, в них іншого вибору немає не приймати дане життя. Це історія про пансіонат, де живуть діти, які виростають і які в цьому житті виконують свою якусь таку біологічну функцію. Це історія про почуття, це історія про те, настільки ми можемо наділити емоціями, почуттями, розумом трішки інших біологічних істот. Я була в бабусі, і був сезон якраз колорадських жуків, і можна було так проходитись по картоплю, так трусити, і потім так ногою розчавкувати цих колорадських жуків. Так от я була цим колорадським жуком, якого розчавкнув якраз Ішігуро цією книгою. От я була цим колорадським жуком. І так, перше місце. Я вже трішки заспойлерила. Якщо я сказала, що я проридалася над даними книгами, то я теж ридала в відео і над цією книгою.
Кен Лю, "Паперовий звіринець". Так. Окремо я її читала, окремо теж в мене знято відео. Це збірка оповідань із жанру наукової фантастики. А тут, звісно, є дещо, можна було б сказати: "Зорі, що ти плачеш, це ж наукова фантастика, ну це ж просто фантастика". Так, звісно, так, повністю згодна, але тут не вся наукова фантастика. Є такі речі, саме оповідь "Паперовий звіринець", яка є десь всередині цієї книги, не могла заспокоїтись. Я цю книгу вже просто полишила і далі читала на наступний день, навіть не продовження, а вже наступну оповідь, яка була в даній книзі. Трішки такої людської філософії, тут трішки наукової фантастики. Мені дуже подобається жанр наукової фантастики, так як він відкриває трішечки інакший погляд на життя або на можливості того, що може бути. Тому що мені здається, що нам інколи здається, що те таке якесь далеке майбутнє, яке показують в фільмах або описують в книгах, що воно дуже-дуже далеке. Насправді, коли читаєш дану книгу і потім можеш порівняти те, що відбувається зараз, якими темпами це все відбувається, то мені здається, що ми дуже-дуже до цього всього близько. Я можу сказати, що мене саме найбільше, звісно, вразив "Паперовий звіринець", "Вдалого полювання", до речі, "Вдалого полювання". Друзі, я певна, що хтось дивився даний серіал, який знаходиться на Нетфліксі Love, Death and Robots. Це анімований мультик, який дуже цікаво подивитись. Він якраз теж в жанрі наукової фантастики. Там, здається, два, вже навіть і третій сезон вийшов. І якраз от певні твори і твір саме "Вдалого полювання" про лисичку якраз є екранізований саме в даному серіалі і написаний Кен Лю. У мене така була ідея взяти, полистати, хто є автори, на основі чого саме знімалися серії даного мультика "Любов, смерть, роботи", і знайти цих авторів і почитати, тому що дуже цікаво, мені подобається даний жанр. Так. Отож, друзі, це моя вісімка найкращих для мене прочитаних книг 2023 року. Я вам дуже дякую, що ви додивились до кінця. Я бажаю вам мирного, теплого, гарного дня, вечора, ночі.
Хто коли дивиться дане відео. Щоб буду далі бігти читати книги, щоб знайти найкращі книги вже 24-го року. Підкажіть, будь ласка, чи співпали наші смаки по найкращим книгам цього минулого року? Можемо там подискутувати. Або, можливо, порекомендуєте, що б таке ще з жанру наукової фантастики почитати. Бо я дуже скучила, я вже давно не читала наукову фантастику. Дуже давно. Цілую, люблю, гарного дня, вечора, ночі. Бувайте! Пока!